Я думаю, що е, контроль кадрів він є найвеселішим серед усіх тем, тому що ми граємося у маленького детектива, так би мовити, і знаходимо темні якісь плямки в наших народних обранцях або ненародних обранцях. Значить, на сайті у нас є вкладка «Контроль кадрів». Там у нас поділено по трьом пунктам: посадовці ка ем де а, посадовці Київради і посадовці райдержадміністрації. По кожній з цих, якби, скажімо так, підтем у нас є інформаційні довідки на кожного депутата або посадовця. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб громада, суспільство побачило, кого ми реально обираємо. Є насправді купа ресурсів, де інформаційні довідки, десь є журналістські розслідування, але вони не є доскональними. По-перше, тому що часом вони є застарілими і також воно не поповнюється. Плюс е, інформація там викладена, скажімо так, вона передрукована. Людина не е, сиділа і спеціально не займалася кожним фігурантом. Е, підходячи до контролю кадрів е, в громадянах свідомі, ми приділяємо увагу кожній людині і реально відпрацьовуємо абсолютно всі зв'язки, які тільки можна. Е, якщо вдається знайти клуб, в якому займається собачка депутата, то і це знаходимо, тому що в тому ж клубі може бути собачка іншого депутата, а це вже є прямий зв'язок. Це може бути дуже смішно, але там вони контактують і можуть вирішувати якісь свої справи. В нашій базі людей, базі посадовців, зараз інформація поповнюється, вона поповнюється постійно, тому не треба там заходити і думати, що от там нічого немає, воно постійно в процесі наповнюється. Які ми цілі переслідуємо у контролі кадрів? Ми хочемо зробити таку собі павутину, в якій ми натискаємо кнопочку на фігуранта, а від нього йде далі стрілочки, де показано, з ким разом вчився в школі, який бізнес мають. Інформація це все, вона відкрита, просто ніхто не хоче це досліджувати. Це дуже просто. У них відкриті фейсбуки, однокласники, контакти, ЄДРи, все це є. До прикладу, як от шукається бізнес. Бачимо, десь у ЗМІ проскакувала інформація, що якийсь депутат мав відношення до бізнесу. Заходимо на ЄДР, портал, дивимося, що о, там зараз директор така-то людина. Потім починаємо шукати по всім базам цього директора. І опа, у нас виявляється, що у цього директора штук п'ять фірм, які виграють тендера. І тут прямий зв'язок з депутатом. То, коли ми завершимо це все, у нас буде дуже крута паутина, і ми будемо бачити, що насправді відбувається в політиці. Тому що за кожним рішенням Київради, ну не за кожним, там, за дев'яносто відсотків, стоїть якийсь депутат, стоїть чийсь інтерес. І бачачи оцю паутину, ми будемо реально розуміти, чому прийняли саме це рішення, чому відвели цю землю, хто в цьому зацікавлений.
По-перше, ми будемо бачити, по-друге, я думаю, що для них самих це буде не дуже весело, і люди будуть пробувати якось, ну, менше це робити, як мінімум, якщо не зупиняться просто-напросто, тому що це негатив для них і на майбутнє вони не пройдуть. Таким чином, я думаю, що на майбутнє ми зможемо очистити політикум від корупції, якщо не на сто відсотків, то ну, на дуже велику там кількість відсотків. Проект дуже цікавий і е, дуже вас прошу, якщо хтось має якусь цікаву інформацію, тому що всі ми живемо от в місті, ми всі бачимо там тих депутатів, вони ж живуть серед нас, вони не ховаються. Е, хтось знає щось, хтось там купив машину, купив квартиру, десь там не зареєстровано. Повідомляйте нас і будемо разом вибудовувати цю павутину. Тому що саме нам жити в цій країні, в цьому місті, і від нас залежить, е, що буде відбуватися навколо нас. Якщо в когось є питання, я з радістю відповім по, і по процедурі пошуку, і по тому, що є. Такий антураж трошки дали мені. Хтось, мабуть, запізнюється, але менше з тим. Е, є в когось питання по контролю посадовців, контролю? Слухай.
Дивіться, а як контролювати правоохоронні органи, які є іншою владою і майже нікому не під, не підпорядковуються?
Дуже просто.
А що
Е, всі посадовці, от, абсолютно всі, вони бояться однієї речі, вони бояться гласності. Бо вони комусь підпорядковуються. І як тільки на якогось чинушу попадає негативка, його безпосередній керівник дивиться, йолки-палки, за мною крісло шатається. Його прибирають. От ця гласність – це те, що вони найбільше бояться. Тому, е, от що цікаво, е, писати можна там звернення, так? Але поки ми звернення не підкріпимо якоюсь громадською акцією, да, не дамо гласності, ми не зможемо отримати результат. І неважливо, то правоохоронні органи, якісь там медичні, освітяни, всі бояться гласності. Отаким чином можна боротися. Бачите, от недавно була історія про е, доньку якогось міліціанта, який, ну, так, який Range Rover подарував.
Єршова. Єршова донька.
Подарував Range Rover своїй доньці. Дуже швидко його, він сам знявся. От приклад гласності. Повідомляємо, розповідаємо, запускаємо в ЗМІ. Як запускаємо в ЗМІ, Вікторія вам розкаже. І все. І очищаємо місто. Через е, два-три таких от е, негативи люди будуть задумуватися, блін, а купляти мені Range Rover доньці чи не купляти? Чи може якось по-іншому жити?
Тут, мабуть, питання буде, а чи декларувати мені той Range Rover, який я купив своїй доньці?
Ну, декларація то, то таке.
Якщо ви є, є питання до Ігоря, да?
Тому що, я ж кажу, ми всі тут живемо в цьому місті і можемо один одному розповідати. Є в декларації, немає в декларації, є чудовий портал, який розповідає, де е, хто живе, там елітна нерухомість. Це теж власність дуже гарно допомагає у боротьбі з корупцією.
Якщо нема питань, да, то будемо переходити зараз до висвітлення.
Питання?
Це основний етап, тому що а, від того, що ми збираємося тут, наприклад, від того, що ми працюємо в себе в організації, якщо про це не будуть знати люди, а, толку не буде. Головне висвітлити, показати, щоб від кожної вашої дії був ефект. Тому Вікторія зараз розкаже а, про особливості цієї сфери.
Не дар... Сфера дуже цікава і не дарма, коли ми говоримо про вплив громадських організацій на будь-яку сферу, не лише на боротьбу з корупцією, то е, оприлюднення інформації, надання їй гласності е, це один з найважливіших наших механізмів. Е, розкажу таку ну, історію. Я перед цією організацією працювала в іншій, також громадській організації. І дуже часто нам дзвонили люди і е, казали, ну, розповідали про свої проблеми там по всій Україні, пов'язані з корупцією, про бездіяльність правоохоронних, правоохоронних органів, про бездіяльність влади. І завжди такий меседж від них лунав: приїдьте, розберіться. І, на жаль, поки що громадянське суспільство не має цих там оперативно-слідчих повноважень, не має повноважень затримувати корупціонерів. Зараз от був прийнятий нещодавно закон, можливо, хто знає про інститут громадського обвинувачувача, да, і тепер ну, його, його там критикують по деяким моментам, да, але основна його суть полягає в тому, що тепер ваші аудіо та відеоматеріали, які ви, де ви фіксуєте корупцію, бо цей закон розповсюджується лише на корупційні правопорушення, це стаття триста шістдесят восьма і триста сімдесята, вони можуть бути доказами в суді. Да? Раніше такого не було. Тобто, якщо ви без дозволу суду не знімали, не фотографували корупціонера, то залиште собі на згадку ці фотокартки, і, на жаль, вони не є предметом розмов. Коли починаєш працювати в громадській організації в сфері висвітлення інформації, в прес-службі, в піарі, то завжди варто поставити собі декілька запитань. Будь ласка, якщо хтось може другий слайд мені включити.
Я можу, так.
Я визначила їх для себе так. Аби піар був ефективний, аби висвітлення було ефективне, треба дати відповідь на такі три питання. В першу чергу, чітко розуміти, що і для чого ви робите. Коли ви не розумієте мету тієї чи іншої акції, коли ви чітко не визначаєте собі цілі, які ви хочете досягнути, не просто прийти, помахати там прапорами, постояти, покричати, то е, ви, на жаль, приречені на провал.
Звідси витікає друге. Другий пункт – це ніколи не потрібно відділяти інформування громадсь... інформування громадськості від діяльності. Те, що я казала перед цим, якщо проведено захід і про нього ніхто не дізнався, то заходу не було. Скільки б зусиль ви на це не витратили, скільки б ресурсів не було задіяно, людей, паперу, бордів і так далі. Якщо про вас не дізналися, про вашу проблематику, то, на жаль, ви результатів не досягли. І третій меседж, який я завжди в своїй роботі собі кажу і своїм колегам, що ніколи не потрібно робити піар заради піару. Зараз ми в своєму суспільстві стикаємося з тим, що дуже багато організацій, які активні в медіа, да, про яких дуже часто пишуть, вони насправді не здійснюють жодної діяльності. Так, в них є там непоганий сайт, але вони не приймають звернення, вони займаються там якимись незрозумілими речима, да, але просто піарять своїх лідерів. Дуже часто такі організації потім там переростають або є платформою для незрозумілих політиків. Ви хотіли щось задати?
Я?
Да, ви так руку підняли, мені здалося.
А ні.
Тому е, я завжди собі кажу, що е, піар заради піару і меседж, що поганого піару не буває, громадській організації це не спрацьовує. Знайте мету, інформуйте і не відділяйте просування від власне своєї діяльності, і будуть результати. Наступний слайд. Функції піару і взагалі просування громадської організації. Я зробила таку схему. Це е, корисно буде для тих, хто, е, хто працює над, наприклад, матеріалами комісії, да? І е, це буде корисно для чого, щоб е, визначати е, правильні е, проблематики, які мож, яким можна надати розголос, тобто визначати правильні інформаційні приводи. Е, це є основа організація та її проблематика. Потім іде наступне коло, це, власне, самі механізми просування піару. І наступне коло – це е, середовище, в яке ви запускаєте цей меседж. Е, Я спеціально об'єднала з такими подвійними стрілками, тому що саме це формує стосунки в цьому середовищі, саме це формує вашу репутацію, і саме такий механізм формує сприйняття вашої діяльності. Тому що е, завжди, ну це не лише в громадській організації, взагалі в комерційному секторі, е, кожен керівник і спеціаліст з комунікації повинен чітко розуміти, як він хоче, щоб його сприймали. Е, як експерта в певній сфері, як борця з корупцією, як фахівця своєї справи, як людину, яка надає якісні послуги і так далі. І тому ну, в своїй діяльності вже мої колеги розповідали, які ми три меседжі визначили, з якими хочемо, щоб наша організація асоціювалася. Ми, власне, на це й направлена наша комунікація. Будь ласка, наступний слайд.
Е, Коротко про репутацію, е, як нас сприймають, да? Е, Нашими клієнтами, скажімо так, громадськості, громадської організації є не лише люди, це відповідно, ну, не лише прості громадяни, да? Це завжди і державні структури, це суди, це чиновники. І тому від вашої діяльності зараз, мабуть, всі помічали,